Якими були українські двотисячні в Києві? Ющенко, Черновецький, фінансова криза та багато іншого. Це були російськомовні роки. Містяни говорили, читали та думали російською. Цьому сприяли російськомовні ток-шоу на телеканалах, засилля російськомовної літератури в книгарнях та майже вся преса, яка виходила російською. Згадайте журнали «Кореспондент» чи «Фокус».
Тоді я можу судити з середини своєї бульбашки, 90% культурних діячів так чи так мали на увазі якісь московські взірці, не обов'язково ідеологічні, взірці підходу, взірці стилю, взірці формату. І це було гальмо для розвитку, тому що ти був приречений повторювати московські сценарії, які, попри всю їхню масштабність, були відпочатково провінційними.
В цей же період відбувається абсолютно нове для українського ринку явище. Відкривається повністю україномовна книгарня «Є» та запускається видання «Український тиждень», яке не наслідує російський стиль та наративи. Ініціатором запуску книгарні та журналу став український підприємець Роман Цуприк, який займався деревообробним бізнесом. Він знайшов австрійських інвесторів під обидва проекти – компанію «Ісім Мідіа». Зателефонував Юрію Макарову і запропонував робити журнал, який буде схожий на відомий The Economist. Попередньо вони навіть не були знайомі.
Від самого початку була трибуна для людей, які не бачили Москву в якості основної географічної точки.
Український тиждень створював українському читачеві вільний доступ до тем, обговорюваних у західному світі. Редактори не гналися за відомими іменами, але шукали людей аналітичного складу мислення. Юрій Макаров згадує, що в редакції сидів спеціальний представник, який слідкував, щоб бізнес не отримував ніякої готівки та сумнівних коштів. Абсолютно революційною на той час була діяльність книгарні «Є». Як не парадоксально, але створити магазин виключно української книги в Україні було сміливим та свіжим кроком. Перша книгарня відкрилася на вулиці імені Лисенка біля Золотих Воріт в 2007 році.
Викликом стало те, щоб заставити таку велику площу, а це біля 300 квадратних метрів, книжками, тому що це мали бути саме українські книжки. Це була наша ціль як тоді, так і зараз. Адже до того майже всі книгарні, книжкові магазини в той час мали здебільшого російськомовний продукт.
Тоді ринок був заповнений російською книжкою. Найбільші книжкові мережі 2000-х співпрацювали з двома великими російськими видавництвами – АСТ і «Ексмо». Вони відвантажували книжки в Україні не списками, не накладними чи видавничими проєктами, а просто на вагу, пригадує Юрій Макаров.
Із перших днів існування події стали візитівкою книгарні «Є». По суті, мережа зробила необов'язкову на той час презентацію нових книжок невід'ємною частиною процесу публікації. Тут можна було зустріти Оксану Забужко, Леся Подерв'янського, братів Капранових чи загиблу під час російської атаки на Краматорськ Вікторію Амеліну. Одразу після відкриття до книгарні «Є» звернулося видавництво «Фоліо», яке запропонувало презентувати книгу відомого письменника Андрія Куркова «Ночной молочник». Будь-яка інша книгарня миттєво б прийняла таку пропозицію, а книгарня «Є» відмовилася, тому що книжка була написана російською.
Російськомовної і англомовної, і вона була розміщена під рубрикою «Іноземна література».
Через деякий час до такої позиції книгарні «Є» звикли. Зараз це вже норма. Проте книгарня першою задала цей тренд. Разом з виданням «Український тиждень» вони створили потужний інформаційний простір, який для нас вже є нормою, а не екзотикою. Якщо це відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Попереду багато цікавих матеріалів.